Друзі, привіт! Вітає компанія «Автопарк», місто Львів, нове надходження Kia Sportage тринадцятого року випуску з бензиновим двигуном атмосферним два і чотири, автоматичною коробкою передач та переднім приводом. Саме надійне поєднання. От, в принципі, вже провірено часом така компоновка автомобіля, саме Sportage. Приїхав з Сполучених Штатів Америки. Фарбували автомобіль чисто косметично, в Д Т П він не був, безпека автомобіля не спрацьовувала. От, чисто косметично пофарбували, щоб нам не відрізнялися елементи, були царапини, були сколи, так звані сліди експлуатації, нікуди від того не дітись. Зараз автомобіль без дефектів, тобто немає ніяких там ні царапин, ні сколів, прошу, поякісно, гарно пофарбували, нічого не відрізняється, без проблем. Значить, по комплектації у нас стоять такого дизайну диски оригінальні, не оригінальні, але легкосплавні. Е, хороша літня гума стоїть практично нова. Значить, парктроніки ззаду, камера заднього виду, салон експлуатується тільки у чохлах в Україні. Дефектів по сидіннях немає жодних, ні царап, ніяких там дефектів в плані заламів, потертостей, це всього немає. Е, значить, зараз він у чохлах. Ну, чохли, можливо, потрібно замінити, можливо, просто зняти, ну або то вже кому як подобається. Стеля без заламів, без нічого, в салоні не курили. Значить, що у нас далі? Встановлено біксенонову оптику, повний електропакет, допомога при спуску, мультикермо, датчики світла дощу, круїз-контроль, кондиціонер, мультимедію ось таку доставили. От, е- також поставили ось таку контурну підсвітку по автомобілю. Ну, от вечором все, це все гарніше видно, звісно. Ну і зараз теж видно, зараз я її заведу. Е, так, отакий от стиль у нас. Пробіг у автомобіля сто п'ятдесят тисяч миль, це орієнтовно сто сорок, двісті сорок тисяч кілометрів. От, е, двигун, коробка на цьому пробізі прекрасно себе почувають. Автомобіль повністю обезшумлено. Насправді уваги багато приділено цьому автомобілю. Власник дуже любить своє авто. І якщо тільки щось потрібно, зразу все міняється, без всяких проблем. Побачити даний автомобіль можна у місті Львові по вулиці Володимира Великого, два. Запрошуємо вас на тест-драйв. Придбати можна як за готівку, так у лізинг, в кредит та в trade-in.